Будуть питання, і ти повинна максимально відкрито на них відповідати.
Угу. Угу.
Перше. Чому брови, як зайшла в сферу і які виникали в тебе труднощі?
Я все життя працювала в общепіті, тобто це так, з ким я тільки не работала. Типу. Но последні роботи були якраз барістой, последні там три роки десь. І, ну, я розуміла, що я знаходжусь в якійсь ямі, де в мене сім тисяч зарплата і квартира сім тисяч стоїть. І я, типа, така, блядь, за що жити, вообще, що кушать? І, ну, я наход-, находила різні варіанти, да, як собі кушать, <laughs> накуплять, но не ескорт. <laughs> Изначально це був перманент, я хотіла піти, але побачила ціни на перманент, і я, я собі зажала. Можливо, б я пішла.
Угу. Не боялася йти в перманент? Це ж складно.
Е, от коли я почала изучати тему перманента, перше, що мене відпугнуло, це ціна, друге, це те, що це складно, це, ну, я вважаю, що людина мала, має з медичною освітою робити перманент. Ну, от, отак, типа, да, тому що це кожа, це пігмент, це алергічний мільйон реакцій, це не брові, які там трошки можна якось, ну, справитися з цим, даже майстер без медичної освіти, а перманент це глубже.
Mm, да, вірна думка.
І я розуміла, що це є відповідальність, а я не хотіла брати цю відповідальність. І того я подивилась курси в своєму городі, які стоїли п'ять тисяч.
Угу.
Я ще триста мільйонів раз подумала, надо воно мені чи не надо. І, виходить, я пішла на курси за п'ять тисяч, от, три дня. І в вході, от коли я вже там розуміла, що це таке, перший день теорії була, я вже така, та-та-та-та, скажи, що це не фейк, я вже хочу стати.
Тобі подобалось робити брови?
А, на курсі, да. Потом, а, після курсу, тільки коли я почала от именно брати моделей, а, я побачила картинку, яка в мене не виходить. Я думаю, піздець. <laughs> Типа, мені вони не нравились. І через три-чотири місяці, коли я вже підвищила свою раза три в кваліфікацію, я приходила на ці курси, воно мені нравилось. І коли вже приходили перші клієнти, коли вони там чуть-чуть якось назбирались, то тоді, да, я кайфувала, мені нравилось.
А чи виникали в тебе труднощі якісь в роботі?
Конечно, їх було дуже, ну, багато, і на протяжении почти всіх полтора года, які я була почти в бровях. Е, все, коррекция в мене пінцетом вообще не получалась. Воском.
Ти робила воском, так?
Я і воском, і пінцетом. О, но коли на курсі мене вчили і воском, і пінцетом, але мені треба було именно понять вообще, що таке пінцет.
Угу.
Бо я пінцетом тільки уси собі <laughs> вибривала дома, типу. А тут чоловік, понимаєш, і тут ти стоїш, ти натягуєш кожу, ти прикасаєшся до людини. У мене ще проблема з цим вообще, з людьми общення, типу, я їх боялась. І в мене не получалось, я даже не ідеально все робила. Я так зробила, така, ай, мать його, і все, <laughs> і все, закончила.
Ти закривала свої запити на курсах?
Бля.
Тобі давали не завжди?
Не всегда, не всегда. Я можу із десяти курсів, які я проходила, я можу назвати тільки дві людини, яка мені дала щось ценне.
Називай дві ці людини.
Це Лера Ткач. Я просто це самый лучший чоловік в моєму мірі, який чуть-чуть змінив мою жизнь, чуть-чуть моє світоогляд на брові, на б'юті-сферу. І Ліза Макаревич. От Ліза Макаревич вообще forever, это просто це жіночка, я не знаю, їй надо грамоту видати, якусь там Оскар.
Да. Я з тобою погоджуюся просто повністю.
<laughs> Да, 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 вони прям умничка.